Якщо ти не бачиш Бога, це зовсім не означає, що Бог не бачить тебе. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». За останні роки у світі зросла невпевненість у завтрашньому дню. Виникло відчуття страху через те, що проблеми, з якими ми зіштовхуємося, є надто складними до вирішення. Енергетична криза, сейсмічні зрушення, повсюдна хвиля насильства, ковід свідчать про те, що світу потрібен Спаситель. Одного вечора, коли я готував в залі апаратуру до початку програми «В майбутнє з надією», до мене підійшов чоловік, якого я ніколи раніше не бачив, і запитав, чи можу я поговорити з вами? Перше враження, яке він справив, було враження переможеної людини. Звичайно, сказав я, просто дайте мені декілька хвилин, щоб я завершив те, що я роблю, і тоді зможу приділити вам час. Я швидко впорався зі своїм завданням і пішов за ним в хол. Ми сіли поруч один з одним на лавку, він глибоко зітхнув, наче від сидіння у нього перехопило подих. Чоловік замовк на мить, а потім повернув голову до мене, і я помітив, що в його очах скупчилися сльози. «Я просто не знаю, чи зможу я так жити, як ви навчаєте», – сказав він. «Ви не знаєте, який я грішник, і у мене немає можливості що-небудь виправити. Я ніколи вже не буду таким достатньо хорошим, як я був раніше». «Ви маєте рацію по ряду пунктів», – відповів я. «Я не знаю, який гріх ви вчинили, але Бог знає, і ви праві в тому, що ніколи не будете достатньо хорошим». На його обличчі я помітив певне здивування. Я думаю, що деякі люди намагалися змусити його повірити в те, що він досить хороший, щоби підбадьорити його. Необхідно зауважити, що самотужки виправити те, що нас хвилює, неможливо, адже кожна людина через гріх втратила славу Божу. Ніякі підбадьорливі слова і позитивне мислення в світі не можуть звільнити людське серце від гріха без жертви Христа. У цьому вся повнота правди, пояснив я, вказуючи йому на текст з п'ятого розділу послання до римлян. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Апостол Павло говорить, що Ісус не чекав, поки ми станемо досить хорошими, щоб віддати за нас своє життя. Він зробив це, коли ми були ще грішниками, і зробив це Він по своїй любові до нас.
У цьому весь сенс спасіння. Ми недостатньо хороші, але Ісус є досконалим. І якщо є щось у нас хороше, так це тільки тому, що Його любов долає наші недоліки. Подякуємо Богові за це в молитві. Дорогий Господь, наше серце переповнене слів подяки за те, що Ти любиш нас і приймаєш нас такими, як ми є. Господи, допоможи нам слідувати за Тобою і розуміти, що лише Твоя пречиста свята кров може омити нас і простити наш гріх. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, зміни до кращого у вашому житті і в житті нашого суспільства можливі тільки завдяки Ісусу, і Він готовий це зробити для нас.